Алло.
Олександр Петрович, що там, принесли вам TruCAM?
Ще ні.
Несуть, да? Ну, я, я, приш...
Не знаю. Нема поліцейського, пішов десь.
я, я пришвидшую поліцейських, зараз е, TruCAM тільки буде на місці і одразу вам принесуть. Добре?
А як це? Він же в автоматичному режимі десь втік TruCAM з місця автоматичної фіксації.
Автоматична фіксація, що ви маєте на увазі? В TruCAM є функція,
Я маю на увазі, що, що, що прилад має функцію, має бути на місці, мабуть, що правопорушення, а він десь поїхав.
м, в якому сенсі на місці правопорушення має бути?
Ну, TruCAM, де TruCAM?
Якщо, якщо, якщо водій не зупинився, патрульний повинен відреагувати і наздогнати водія, правильно?
Ні. І що? Хтось не зупинився, я є свідком, і чотири свідки, ніхто, ніхто не ігнорував е, команди поліцейського, всі зупинялись. Просто ваш TruCAM поїхав заробляти гроші в інше місце.
Ну, ну.
А у нас, у нас, у нас проходить розгляд справи, а TruCAM і доказів нема.
Ні, це ваша суб'єктивна думка, повірте. Так, зараз вас, зараз вас відео ознайомлять.
Добре, гарного вечора.
Зва- Зараз вас відео ознайомлять. Зачекайте, будь ласка. В будь-якому випадку ще якась відповідь від мене потрібна?
Гарного вечора. Гарного вам вечора. Я вас наберу, як ви будете потрібні. Якби ви ще були, як, якби ви були ще корисні.
Я ні, послухайте мене, будь ласка.
Гарного вам вечора.